Тут я бачу, що нагороджуватимуть одного з вболівальників Оболоні. Кілометра двох можуть жити. І ось так ведення з центру майдану і в Великодній ігровий тиждень. А тут момент для пивоварів. Непогана спроба чіплятися за очки у першій половині. Десь дійсно моментів вкрай мало. Ну і тут пробити не вдається. Черненко, його спроба, удар! Ну от, напевно, найкращий момент на дві команди в першому таймі пробивав потужно Черненко. Вміє діяти захисник Оболоні, але атака другим темпом від Ниви проходить. Ух, і Голодей не влучає у кут. 78 номера, і тут Артем Терехов. Він поступився позицію своєму супернику, а фолити не міг Терехов, тому що в нього вже є жовта картка. Ну і тут десь кіпер Оболоні підстрахував своїх гравців. І ще нагода, йде м'яч у воротах, 1-0! Нива забиває! До Ниви. Ну і відзначаємо гол від 17-го номера Ниви. І так пробив і повз Федорівського, і повз Карася в цій ситуації. 17-й номер Тернопільської Ниви. Ну і бачимо болбої, які, звичайно, підтримують господарів. Також було і їм від чого засмутити. І темп атаки від пивоварів трохи збився, але тут є переведення від Порохова і Фатєєв. Фатєєв, навіс від нього, удар! Не точно пробиває Олександр Батальський. Ну, Порохов, продовжується атака від Оболоні. І тут пенальті. Пенальті ще один. Метровий. Ще один 11-метровий заробляє Оболонь в другому матчі поспіль. Ну і бачимо, тут Слива дійсно сфолив.
І подивимося, хто все ж таки буде виконувати 11-метровий удар для Оболоні. Удари, дивіться, пивовари знову не забивають, але є добивання. Є добивання від Черненка, але дивіться, Механів м'яч відбив. Ну і статистика того, що Оболонь знову Черненко в цій ситуації, але Механів відзначив. Ну, удар фактично по центру. Але зрештою десь поєдинку багато стандартів він виконував. Пенальті, зрештою, не став винятком. Вже тут, дивіться, який момент для Ниви. І що тут? І ще одна жовта картка. Так відверто мені. Ну так, мені здається, що Терехов не чіпав зараз суперника. Тож і ось так от до своєї атаки прибігли тернополяни. Який момент для них? Ну не було там гри рукою у цьому епізоді. Ну тут такі готується він виконувати цей кутовий. Ну і там після кутового, можливо, навіть і фінальний свисток пролунає, і удар. Летить м'яч повз ворота. Готується він вводити цей аут. Є закидання з ауту. І що, і хто буде пробивати? Ніхто не буде пробивати. І лунає у нас фінальний свисток від